Я впевнений, що от чисто проросійська партія ніколи в Україні не взлетить. Ніколи вже. Вибачте, ми заплатили, мені здається, величезну суму, величезну ціну за це. Проблема в іншому. ПАТРІОТИЧНІ національні партії, які гасла будуть європейські, як, так само, як і грузинська мрія, вони чисто вони ж за Європу, за інтеграцію з Європою, але фактично таємно будуть фінансуватися Росією. Ось яка виклик якийсь буде перед українським політичним життям. І щоб не якась українська мрія знову не прийшла при владі і зробила все можливе, щоб загальмувати, як в Грузії, європейську перспективу, але на папері, в програмах, в виступах її депутатів все буде чисто красиво, за мову, за віру, за армію, вибачте, за а, а, все патріотичне, в вишиванках будуть ходити, з українськими національними прапорами, та навіть з прапорами ОУН-УПА будуть ходити. Але фактично будуть працювати на Росію. Оце найголовніший і найбільший ризик, який важко уберегти нашу країну, бо прихильників у націонал-патріотичної ідеології багато. Але де гарантія, що ці потенційні партії, нові, старі, не будуть працювати на Москву, враховуючи ем, об'єктивний політичний ландшафт України, і правильно ви сказали, враховуючи розрахунки Путіна будь-якою ціною мати вплив на Україну.